Pick repeatable. Який pick? Ого. Якщо тут вимагають Тоца, чат, то ні, Тоца немає, але в рейтинг to the moon вони піднімуть. Хоча чого? Вау! Repeatable pick 92+. Path to Glory, Make Your Mark, TOTS, Futties, крутимо! Let's go! <laughs> Ніхрена собі! Let's go! Ну що, чат, сидимо до завтра! SharePlay запускаємо! Хо-хо! Так, 85x5, получили. Їх дуже багато вимагають на ЕТО, тоців та іфів. Ну, слухай, може і полетять. О, ікона, чат. Нападник ікона. О, ого! Futties ікона? Нічого собі! Оце неочікувано! Ніфіга собі, ого! Сміт! Але Сміт це фігня! Да? Неочікувано. Finesse, dead ball, ping pass, quickstep. А плейстайли непогані. 95-й pace, 96 удари. Слухайте, а вона виглядає ніби і не мусор, ні? А зірочки? 5-5? Ого, то мені насипало чи що? 77x3. О, це Futties, да? Futties? Ні, ікона. Да, Futties ікона! ЛВБ? Що це за фігня? І Futties ікона! Якісь хери Futties ікона, чат. Ще одна. А хто там є крутий? Дайте кого? Знов Сміт? Та ви що, кончені? <laughs> Мені от нікого. Вони мене. Вони. Так, чатику, давайте. Перший пік мій пішов. Кажуть, з нього гарно падає. Ну і падає непогано. Окей, зараз спробуємо. Дивимось. Ці піки треба штук по 5 зараз збирати мінімум. Напевно, Окакачука, да, напевно. Давайте, перша спроба. Мій перший пік. Шалений, кажуть люди. Фулкриг, Забіцер і Мартінес. Ну, мій такий собі. Беру Фулкрига, відкриваю 87x3 і йду до вас. Так, друзі, в нас пан Альфаред зібрав два таких піка. Поглянемо, що буде в нього. Поки так собі це виглядає. Беру Фодор. Мартінес, Драгусін. Але люди кажуть, що лутали там і Кріштіано. Ясно. Схоже, що це скам, чат, розходимось. Дякую, пан Альфаред. <laughs> Так, друзі, ще одна спроба. Let's go. Шешко, Шкрініар і Кайседо. Добре.
Шешка таке собі. Добре. Він голова їх федерації. А ти, ну, <laughs> ти. <laughs> Це хто, блядь? Ти як себе відчуваєш, Перун God of War? <laughs> Братан, літо на вулиці, <laughs> а він зібрав 10, чат. <laughs> Ой, 10, ти хто такий, чат? І всі поваги цьому козаку. Як ти встиг це зробити? EA, ми маємо побачити хоча б одну класну карту тут. Давай. Перший, стіна. Давайте. Ніхрена собі. Другий, поки стіна. Ну якщо з 10 не буде жодної картки, хоча б плюс-мінус 500к плюс. О! Futties тут! <coughs> Futties Алаба! Тут падають останні Futties! Воу! Канте! Де був мій дроп? Алло! Алло! Воу! Зупинись! Нічого собі! Мурільо, Мітельштадт. Шефу бан. За що мені бан? Це не я зловив. Три команди Futties, я не бачив. Каля Фіорі. Слухай, ну щоб не було в останніх двох, це вже перемога. Залутати Алабу і Канте. Єй, а можна мені так, будь ласка? Це що за піки? Це що таке? <laughs> Дід майже не помер. Покажи за А, він 5-5? За А, Алаба, Канте. Давайте, let's go, ще 5. Вау. <clears throat> Каля Фіорі Адамс. Друже, я беру рейтинг, напевно, да? Дублікатний. Або сам візьми, щоб я знав. Рейтинг, да. Це я той, хто хуєє. І Міра сидить з півасом 100%, да, Міра? Що, блядь, тут сипеться? Ну, алло. Дайте вже нормальний дроп, пацанам. <laughs> Сподіваюсь, Міра ще не пішов. Так, друга спроба. Мактоміней, беру рейтинг. Бісить, що контора ігнорить українців, згоден з тобою. На жаль, ком'юніті класне, але не настільки впливово для них з точки зору донейшенів, да. Так, третя спроба. Шешко. А в нас був вже Шешко, да, по-моєму? А як мені подивитись? Ну, ладно, це і те, і те 95-й, да, Шешко був. <coughs> Але там був хоча б шанс. Мікаутадзе. О, а тут скам поки. Ой, ні-ні-ні, вибачте. Кайседо. Блін, ну має бути хоча б одна, на останню надія. З п'яти має бути одна карта в склад, чат. Отакий в нас буде критерій оцінювання цього піку. Муса. 4 плейстайли, 90 плюс всі стати. Напевно, не так погано, не прям fodder, але і не те, на що ми розраховували. Він там якийсь 80-ка коштує. Дякую, друже, величезно за контент. Ми зробимо вигляд, що це ми відкрили <laughs> і отримали Хойланда. Він ще щось коштує. Ого, ти скільки? <laughs> 11, чат, він забрав 11 штук. Ти адекватний? <laughs> Він спочатку зібрав 10, я впевнений, але поки ми відкривали <laughs> попереднього козака з 10, він такий: "Ні, я хочу ще один". <laughs> Вау! 11 піків, чат, ось куди фода тепер іде. Let's go. I'm let. Оу, що відбулося? Ще я б зібрав, не встиг. Я розумію, да, я розумію, що там справа в тому, що швидко треба було. 11, чат. Грімальдо впав? Вітаю. Типу, де картки, типу, Забарного, Луніна? Згоден, Аматур Єй, да, погоджуюсь. Повністю. З приводу карток українців погоджуюсь. Так, третя спроба. Калулу, але це Футіс, чат. Калулу, до речі, гарний захисник. Недорогий, але гарний. Так, тут я беру просто fodder. Я в цих Копа Америка картках майже не шарю. Наступний. О, точно, що всю ніч треба сидіти. Вільям Саліба! Один з найкращих центральних захисників в грі. Let's go! Вау! Зараз глянемо I'm Куртуа і Кондогбія! Я беру Кондогбію, бо Куртуа в тебе є. Слухайте, піки просто люта імба, чат. Це неймовірно. Вау, Кріпіао. Let's go. А, він же в нас був. Я думав, це Сака. Якщо б це був Сака, ми б закінчили. Хвіча непоганий, беру рейтинг. Ще два, але тут так же насипало, що ми не маємо щось вимагати. Лише якщо впаде, будемо вдячні. Вау. Вау, оце я буду крутити, щоб ловити гравців Ліверпуля, чат. Мартінес, але він був. Окей, беру рейтинг. Друже, дякую величезне. <coughs> Слухай, вітаю. Вітаю з Саліба. Чотири. Чотири спроби. Успіхів тобі, Ндоє. Якщо б вони викинули ще з цього піку карти з копи, взагалі була б імба, але б тоді було надто красиво. Друга спроба. Каля, Фьорі, Мартінес, беру Мартінеса. Таке собі. Давайте останній відкриємо. Рейндерс, ні, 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 ні. Тут поки погано, друзі. Тут погано. Треба збирати мінімум 10, бачите? Люкумі, ні. Друже, тоді обирай сам останнього, я не лізу. Можливо, fodder візьмеш дублікат, можливо, не знаю, щось там, якісь тебе паки є. Дякую величезне за контент, дякую за піки. Дуже ціную. Дякую.
Другом, та легко. Давай. Бажаємо успіхів. Чат, погоджуєтесь, що це найкращі піки, які тільки були в нас? Альварес, але не той, Джака. Як мінімум, подивіться, ви звідси можете хапати high rate fodder, ви перекрафчуєте сьомі і восьме, яких багато, яких нема куди пхати, замість екшенджів сюди, і як мінімум лутаєте двох 95-х, розумієте? І закриваєте ЕТО і всіх інших бездарів, які вам потрібні. Так, пане Енхе, вітаємо. Він зібрав. А, це ікони, подивіться. Він зберіг ікону. FC витримка. І він зібрав цей пік. Давайте спочатку ікону. Почекайте, це стоїчка Futties, да? Це ВНХ FC сірі бомжі, <laughs> як в Лео. А це непогано. Слухай, вітаю. З цього піку це перемога. Друга спроба. Точніше, тепер перша спроба, але вже інший пік. Сабіцер, Сабіцер непогано. Вітаю. Пане Перун зібрав ще 4, прикиньте. Це який? 14-й. Просто 14 цих піків. Let's go. Перший фігня. Доброго здоров'я. Рафіня і Фабіан Руїс. Чат, офіційно найкращі піки FC24. Я теж буду це крутити. Це просто let's go. Це можна крутити безкінечно. Вау. Ще одна. І Заха, який в нього був, прикиньте, він 3 футів зловив. Казирно. Дуже казирно. Дякую за контент. Дмитро, Big Dead UA, зібрав 4. Але тут не падає Касільяс, братан. Ікони не падають. В цьому проблема наша. <laughs> Але успіхів тобі. Давай. <clears throat> Еріксон. Good fodder. Є. Фрімпонг, шо? Слухайте, ну Дмитро, я вважаю, заслужив. 81 подарована сапка тільки в мене відображається за останній час. Тому це заслужив, але да ти охренів FC. Бо охренів FC кола, то охренів FC.
Давай, полетіли. Мартінес. Таке собі. Друга спроба. Калулу, але він в нього є. І третя спроба, він бере Лоботка. Гуехі знов, який я думав Сака. Та блін. Та блін, та блін, та блін. А, шіш. Чата, я продаю пас. Ого! Дивіться, він теж залутав, пане Севентій. Скільки ти їх зробив? Теж штук 6-7. Ундав, але поки так собі. Одна гарна карта має бути. Кондогбя. Хойлунд, let's go, 5-5. Хойлунд ще 6 коштує. Хойлунд це GG. Вендел таке собі. Маласія. Чата, скільки? Маласія, напевно, коштує як fodder, але це Futties, слухайте. Це в будь-якому випадку GG. Окей. Ага, 45, поняв, fodder, да-да-да, друже, fodder. А, ну таке собі, але Хойлунд непогано. Яка ціна Хойлунда? О, 342, слухай, це непогано. Ага, в нього якийсь тут гарант. А що це таке? Гарант пак з Футісом, чат. А звідки? Що це за взагалі контент? Челсі. Що відбувається? А, це не Футіси. <clears throat> Це був пак з цими штуками. А, ти його відкрив, друже? Так, окей, store. Чат, я зібрав собі три. Ми будемо всі на козака. <clears throat> Ми будемо всі на козака. Полетіли. Де мій Ван Дайк, де мій Конате? Ясно, поки Шешко тобі донецький. Друга спроба. Ну. Ясно. Повна фігня. Чат. Але я щось виловлю звідси. Рано чи пізно виловлю. Ясно. Мій дроп. Є, пане легенда, зібрав. Три штуки. Дякуємо за контент. Не гарячі пиріжечки, тому що я попросив зробити це пошвидше. Але Фабіан Руїс з першого непогано. Це не фодерна карта, як мінімум. Бруно і Маркіньос. Слухай, теж непогано. Коли є грабельна карта, я вважаю, це непогано. Віддай. Легенда, віддай! Міняю на Сабіцера. Ти пам'ятаєш, як я просив тебе? Я готовий був тобі все віддати. І він же зібрав Етоо, подивіться. Людина зібрала вже Самуеля Етоо. Він не обманував нас. Ти ненормальний. В хорошому сенсі цього слова. Просто жесть. Вау. Окей, мама, я в телевізорі. Нічого собі, нас все ще 319 людей на стрімі. Вау, чат, ви найкраще. І перша спроба від пана Фелікс, і це Чалханоглю, один з найкращих центральних півзахисників в грі. І мало хто про це знає. В нього топ-10 in-game stats. Де Йонг! Воу! Воу! Маласія і Мартінеллі, що відбувається? Шотік, Шотік, я сподіваюся, ти вже пішов, бо це ненормально. Подивіться, як йому сре. Фелікс, ти хто такий?
Іза! Йо, що це за 5 піків, господи, чат! Чат! Давайте, пане падре, пане падре. У вас один, але сподіваюсь, потужний. Це просто щось неймовірне. Чат, це реально. І Мартінеллі, пане падре. Так, це не супер топ-карта, але це не fodder. І хоча б щось ми вам зловили. Хоча б не fodder. Дякую за контент. І це прекрасно. Чекаємо на Роні, чат. Друзі, в нас ще 5. В нас ще 5. Шалений контент сьогодні. Пане Роні, бажаємо тобі успіхів. Декателере, good fodder. Наступна спроба. Соса Васкес. Таке собі. Поки стіна, друже. Чотири стіна. Три, точніше, вибачте, три стіна. Ми бачили краще EA. Окей, це хоча б Futties, але Дімарко може і краще як карта. Він бере Дімарко. Логічно, Кондогбію ти, скоріш за все, зловиш ще. Ай, ну ні, тебе заскамили, тебе заскамили. Поки створений рейд, я по традиції подякував вам всім за неймовірний стрім. Шалена кількість сабок. Просто контент. Я сподіваюся, ви теж трошки розкрутилися, трошки гарно час провели. І сподіваюсь, у вас все добре. Я пішов лікуватися до дівчат, до родини. Дякую вам величезне. Ви найкраще. Дякую за цей вечір. Побачимось, коли побачимось. Буду думати, що робити з контентом. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па, передавайте від мене привіт пану Ски Черс. Все. Па-па.